Володимир Чубірко склав повноваження голови Закарпатської обласної ради. За його звільнення проголосувало п'ятдесят сім депутатів.
Я вам зачитаю свою заяву, треба там дату, виправимо. Згідно частини п'ятої статті п'ятдесят п'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, достроково припиняю повноваження голови Закарпатської обласної ради восьмого скликання без припинення повноважень депутата обласної ради.
Дізнатися причину звільнення депутата нам не вдалося, адже відразу після своєї заяви він покинув залу засідань. Новим головою Закарпатської обласної ради обрали представника партії «Слуга народу» Романа Сарая. За його кандидатуру проголосувало п'ятдесят п'ять депутатів. Про свої основні завдання він сказав.
Ми повинні сконцентруватися на сьогоднішній день, це робота з нашими міжнародними партнерами. Для чого? Для того, щоб ми могли зараз сконцентруватися над перемогою. Це допомога Збройним силам України, робота з їхніми потребами. Ми розуміємо, що зараз величезні у нас завдання стоять для підготовки відповідних реабілітаційних центрів.
За словами пана Сарая, він залишає двох заступників колишнього голови і продовжить з ними свою каденцію. Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.